Ну, а вона хоче запровадити воєнний стан на Донбасі і відправити у відставку уряд Гройсмана. Знову дивує новими зачісками і торує шлях до Вашингтона. Юлія Тимошенко знову опозиціонерка, хоча цього разу дедалі частіше голосує синхронно із колишніми прихильниками Януковича. Чи піде на союз з Опоблоком? Які стосунки в неї з Путіним? І чи правда, що більшість політичних партнерів були в неї закохані? Щоб побачити інтимні зони єдиної жінки, яка очолювала український уряд, наша Дар'я Щаслива вирішила прокинутися о шостій ранку і побігати з Юлією Тимошенко. Як далеко забігли і про що дізналася, дивіться зараз.
Елітний район Конча-Заспи, сьома ранку. У жінці у чорному спортивному костюмі, яка підходить до нас, важко впізнати Тимошенко.
Як ви налаштовані на біг?
Сьома ранка, сьогодні вихідні. Що ви робите ось тут?
Я роблю тут насправді те, що роблю майже кожен день. Для мене це насправді, знаєте, як вранці молитва. Не помолитися не можна і побігати не можна. Всіх частин.
Як давно ви це робите?
О, <laughs> якщо я скажу, як давно я це роблю, <laughs> можна буде порахувати, скільки мені років. Ну, насправді, десь років тридцять я це роблю. О, я, звісно, тебе теж люблю.
Від кого костюм?
Ну, можна почитати.
Новерленд?
Да, нічого страшного, тут Nike.
Ну, у вас якесь спеціальне, спеціальне взуття, спеціальні легінси.
Ні, ну тепла, теплий одяг. Ні, ну ви креативно виглядаєте, все в порядку.
Як часто чоловік приєднує?
Я думаю, десь три-чотири рази на тиждень він приєднується.
Ви йому фору даєте, чи він вам?
Справді ми на рівних бігаємо, тому що бігаємо разом і живемо все життя.
Так.
До речі, вже тридцять сім років.
Я, до речі, тактично не запитувала, скільки разом.
тридцять сім років разом, да.
Секрет стосунків, розкажіть.
Велика дуже повага самого високого рівня. І це вже така любов, яка вже переросла е, все, що могла перерости за тридцять сім років. За всі тридцять сім років. І плюс ще ми десь зустрічалися, мені здається, чотири роки. Да. От він жодного разу мене не підвів.
Ви дев'ятнадцять років одружились?
О вісімнадцять років.
У вісімнадцять.
<laughs> Трошки поправити.
Почекайте, ви з чотирнадцяти років зустрічалися з вашим чоловіком?
Да, ми в школі познайомилися, він приїхав до мене в школу, ми спілкувалися з ним. Потім він мені допомагав фізику, а я йому математику. У нас такий був розподіл праці. Я йому ще твори писала. Іноді.
п'ятдесят четвертий день народження чоловіка подружжя святкувало вже у родинному маєтку, бо після визволення Ледії у чотирнадцятому році чоловік Тимошенко Олександр відмовився від статусу політбіженця та повернувся з Праги до Києва. Але бізнес має виключно за кордоном. Займається будівництвом в Чехії і Канаді.
Якщо не побігаю свою вранішню дозу, мені потім дуже важко. Ну що, побігли, да?
Пішли, можемо?
Тільки скользко, обережно.
Да.
Ви в такому темпі бігаєте завжди, да?
Ну, приблизно.
Отако?
Ні, ну да, я ж не стає, розумієте? Я просто... Так, ви, Віталій, нам серйозний темп не задавайте, тому що <laughs> вам доведеться підлаштувати. Трошки побігли, походили. Куди біжимо? В яку сторону біжимо, може хтось сказати? Починаємо заміри.
Час.
Тобто ви порахуєте, скільки калорій ми втратимо. Я зазвичай не рахую.
Юлія Володимирівна, тут десь ваш маєток видніється чи ні? Ну, то який ви орендуєте?
Ні, тут його немає.
Одна година, тринадцять хвилин, п'ятдесят чотири секунди, десять кілометрів, двадцять метрів.
Для жінки було важко чи ні десять кілометрів?
Ні, для мене це вже давно не важко. І ми визначили з Віталієм, що наступний раз ми біжимо п'ятнадцять.
Я ще не можу вас не запитати вашу спину, тому що у вас були проблеми. Як ви з цією спиною бігаєте десять кілометрів?
Після того, як я вийшла з в'язниці, рік лікувалася, ходила, на жаль, майже рік з милицями. І я вже через рік після лікування почала потрошечку ходити по цій дорожці. Три роки вже пройшло, і зараз я вже відновила свою форму, і я можу бігати.
Угу.
Це було дуже так креативно бігати з каналом один плюс один. І ви теж.
Після пробіжки домовилися зустрітися в одному з ресторанів Конча-Заспи, адже до орендованого будинку Тимошенко нас не запросила. Проте в інтернеті вже всі обговорили, де і як вона живе. Двоповерховий будинок у майже шістсот квадратних метрів, більше десяти кімнат, висока стеля, вишукані меблі під старовину, колекція тростин, картини і гобелени. Я бачу, що вже в іншому абсолютно амплуа.
Ну, от, знову привіт.
Юлія Тимошенко – єдина жінка-прем'єр в Україні, за політичним життям якої можна писати історію сучасної України. Двічі арештована за статтею «Контрабанда російського газу в Україну» у дві тисячі першому, коли очолювала найбільшу газову корпорацію України Є С У, і за газові угоди, які вже як прем'єр уклала з Путіним у дев'ятому. Як сама зізнається, має особливі стосунки зі всіма президентами України. Мені розказували, що у вас були закохані усі?
Серйозно?
Всі політики?
Вік уже такий, що вже не закохується.
Що це Юля, Ми, журналісти, слідкували за костюмами та сукнями від Луї Вітон, які Тимошенко міняла за часів прем'єрства чи не щодня. І, звичайно, за косою.
Дехто каже, що коли я заплітаю косу, це бойовий окрас, і я йду на якусь політичну війну. Насправді таких глибинного коріння немає, і вона дуже зручна. В ній можна спати в машинах, стояти на мітингах під снігом, можна, щоб тебе обдували всі вітри, але коса вона не похитна. Зараз я вирішила трошечки іноді міняти свою зачіску, стала більше похожа на жінку, ніж на бійця. <laughs> Хвостик зав'язав і в бій.
А от коли ви змінили зачіску, чоловіки-політики вам робили компліменти? Прем'єр-міністр, можливо, президент наш.
Ну, ви ж знаєте, да, що у мене складні стосунки завжди з президентами. І президенти мене сприймають далеко не як жінку. Тільки Леоніду Макаровичу Кравчуку дякую за те, що він зі мною був в дуже комфортних стосунках, і це був президент, який мене не знищував як політика.
Є багато сторін, які не знають Юлії Володимирівни. От, наприклад, те, що Юлія Володимирівна є бабусею.
Так.
Чи ви класична бабуся?
По-перше, у мене народилася моя улюблена онучка Єва. Вона прекрасна. Це просто лучик світла, це просто нове життя почалось, це правда. Но бабуся я не дуже. Буквально нещодавно ввечері забігла до моїх дітей, і я бачу, моя донька гуляє з колискою, і Єва спить. І я кажу: Женя, дай я погуляю з колясочкою і десь там от трошки побуду біля Єви. А вона каже: Господи Боже мій, ну тільки не роби вигляд, що у тебе на цей час.
Вона схожа на вас чи ні? Щось є там, ваші вуха, ваш ніс.
Хотілося б, щоб вуха у неї було точно не мої. Мої вуха далекі від ідеалу.
Чи задоволені ви своїм новим зятям?
І я завжди, коли спілкуюся зі своїм зятем, розповідаю йому анекдот, <laughs> який я дуже люблю. Це коли два чоловіка зустрічаються, і один другому каже: послухай, каже, у мене теща, каже, просто янгол. А другий говорить: блін, ну пощастило тобі, а моя ще жива. <laughs>
Артур Чечоткін, другий зять Тимошенко, банкір, власник Українського будівельно-інвестиційного банку. Народився в Одесі, емігрував до США. ЗМІ писали, там у Нью-Йорку на Чечоткіна зареєстровано аж сім квартир. В Україні Артур нещодавно придбав землю у однопартійця Тимошенко Сергія Власенка за сім з половиною мільйонів гривень. Тож на гроші родини Тимошенко він не розраховує. З колишнім зятям, британським рокером Шоном Каром, у Тимошенко теж досі добрі стосунки.
Він одружився зараз, у нього донька народилася, і ми дуже радіємо цьому. У нього були проблеми з здоров'ям, зараз все краще.
Він живе в Лондоні чи в Україні?
Він одружився на українці. Я думаю, що у нього вже незмінний <laughs> смак.
Ви мали змогу спілкуватися з, з усіма президентами в нашій країні. Сьогодні у нас президент Порошенко. Конфлікт з ним розпочатий в п'ятому році. Він тягнеться досі.
Говорять, от був конфлікт у мене з Ющенко, да? Або конфлікт у мене з Порошенком. У мене конфлікт з системою. Вони всі є уособлення оцієї кланової, корумпованої системи управління країною проти олігократії.
Але був час, коли ви були разом.
Я тоді була ще зовсім недосвідченим політиком. Ви пам'ятаєте мою фразу тоді, що я сказала, я готова була навіть білизну в штабі у Ющенка прати, якщо він змінить країну.
Ви реально були готові?
Я реально була готова. Вже на інаугурацію його родина з Сполучених Штатів прилетіла на літаку Фірташа. І вже тоді його брат заснував компанію по торгівлі газом, яка також мала співпрацю з Росукренерго. Якщо Леонід Кучма був батьком олігархічної системи, то Ющенко зразу став сином олігархічної системи. Вони його усиновили за декілька місяців.
Натомість в останньому інтерв'ю Ющенко назвав Тимошенко своєю найбільшою помилкою. І ЗМІ пишуть, що якщо за його часів єдиним постачальником російського газу була компанія Фірташа «Росукренерго», то у дев'яності газовою королевою називали Тимошенко. Знайомство з тодішнім прем'єром Лазаренко забезпечило її газовій корпорації ЄСУ статус найбільшого постачальника російського газу. Міцні зв'язки з Росією та річ, яку завжди закидали Тимошенко. Які у вас були стосунки з Володимиром Путіним? І чи спілкуєтеся ви з ним зараз?
І я спілкувалася з Путіним тільки тоді, коли була прем'єр-міністром України, і тоді не було війни. І знаєте, мені зараз закидають, що я не там засміялася на прес-конференції з Путіним, де, де треба було б засміятись, да?
Про це хотіла вас спитати. Так. Начебто ви проросійськи налаштований політик. Чи ви не жалкуєте, що ви так засміялися, тому що на той час був російсько-грузинська війна, і зараз ми у війні?
На той час не було російсько-української, грузинсько-російської війни, на той час не було.
Вона завершилася, тобто і...
Ні, вона ще тоді не починалася.
Це було в дев'ятому році.
Це було раніше. Ні, це було раніше. Це було раніше. Або вона вже завершилась.
Російсько-грузинська війна була в серпні дві тисячі восьмого. У листопаді дев'ятого багатьох українців обурила усмішка Тимошенко на знущальний жарт Путіна про Саакашвілі під час їхньої спільної прес-конференції.
Что можно еще посоветовать и порекомендовать? Двум президентам лучше проводить ужин, если они будут ужинать, без галстуков. Галстуки нынче в цене.
Я точно без галстука могу проводить ужин. Сміялася я саме те, що не стосувалося Грузії абсолютно. А сміятися я буду тоді, коли я хочу, тоді, коли мені смішно, і не перед ким, не під Порошенка, не перед Ющенка, не перед іншими е, Януковичами я звітувати за свої посмішки не буду. Вони знаходять посмішку, підбори, не таке плаття.
А що з підборами, Юлія Володимирівна?
Ну, їм не подобаються мої підбори, з платтями там у них щось, там, їм плаття не подобаються.
На день народження біле красиве.
Тобто, ну будь-яке.
До речі, а хто дизайнер був цього плаття?
Це Айна Гасе. Саме коли президенти бачать мої підбори, плаття або посмішки, це говорить про те, що Вони не можуть мені, як політику, нічого пред'явити такого.
Є хтось, хто може вам пред'явити? Спілкувалися з очільником опозиційного блоку. Він характеризує свої стосунки з фракцією «Батьківщина» як ситуативний союз.
Ви знаєте, це ще одна технологія, яку зараз намагаються проштовхнути в свідомість українців.
Опоблок сам?
Послухайте, Опоблок так само.
Угу.
Опоблок і президент – це сьогодні одне ціле. Ви подивіться, три закони, які голосували для бюджету і які відкривали офшорні зони всередині України. Всі ці закони голосувалися блоком Петра Порошенка, опозиційним блоком.
А коли в Криму сталися ці події, було засідання ер ен бе о, і от ваша позиція була не нападати. Чи не вважаєте ви цю позицію теж слабкою і неефективною?
Не вважаю.
Чому?
На момент агресії армії не було. І про це на Раді нацбезпеки і оборони заявив міністр оборони, голова Служби безпеки України. І тоді нас попередили всі ключові друзі України, Сполучені Штати, країни Європейського Союзу, що якщо ви зараз спровокуєте, то російська армія може дійти до Києва.
Ще одна претензія до Тимошенко – електронна декларація. У Тимошенко немає ані автомобілів, ані нерухомості. За шістнадцятий рік вона задекларувала лише дев'ятсот шістдесят тисяч гривень і орендований у сестри дім. Чи це не замаленька сума для того, щоб тримати і помічників, і таку велику команду, яка працює разом з вами?
Люди, от, які зараз нас чують, вони ж не знають, що сукупно в декларації там тринадцять мільйонів гривень. Це дуже великий обсяг грошей для того, щоб нормально жити. І коли говорять, що от подивіться, вона бомж. Це перше сказав Ющенко таку фразу. Ну, президенти до мене отак ставляться. Так от, я далеко не бомж.
Сидите на дієтах.
Гарне питання. <laughs> Я думаю, що це буде цікаво багатьом. Насправді, я вважаю дієти шкідливими. Тому що коли людина сідає на дієту, вона просто розбалансовує наш внутрішній комп'ютер. Я сиділа, але дуже давно, а зараз я просто маю спеціальний стиль харчування. Треба їсти п'ять-шість разів на день, але не багато. <laughs> Не більше двісті п'ятдесят — триста грамів і крапка.
Яка ваша сьогодні гріховна насолода людська? Такого гріховна.
О,
Екстравагантні наряди, підбори, які всіх обурюють.
поїсти на ніч. <laughs> Якоїсь неадекватної їжі. Да.
Наприклад, це Макдональдс чи що?
Там я дуже полюбляю пиріжки з Макдональдса.
Що, серйозно?
Серйозно, так. Це от такий <laughs> гріх є у мене.